Привіт! Сьогодні хочу записати ще пару практик, про які розказують, як вже аналізувати дані, які ви зібрали до цього. Тобто нагадую, що спочатку відкриття, далі ми збираємо дані, тобто просто вирівнюємось по інформації. І після того ми їх якимось чином групуємо, і далі нам вже треба їх, ці дані, якимось чином пропрацювати. А ми вже розглядали на попередніх відео декілька там практик, наприклад, аналізом може бути стартом аналізу, це виявлення закономірностей і паттернів, це може бути кластеризація вже там на брейнрайчених, на брейнштормених результатів. Це може бути такі практики, як World Cafe чи Open Space. І е, далі є ще дві практики, які я хочу вам сьогодні розказати. Це п'ять чому, які можна провести, і аналіз силових полів. Так, продовжуємо. Якщо говорити про п'ять чому, яким чином це можна проговорити? То ідея в чому? В тому, що якщо у вас є е, якісь, якась, якесь питання, ви хочете його дуже глибоко пропрацювати, то якщо ви задасте собі п'ять разів чому, то, базуючись на цьому, ви можете отримати найбільш таку кореневу причину, чому все ж таки це сталося. Тобто, як це можна пропрацювати на групу? Ви можете, по-перше, просто взяти, а, якщо у вас там є група, ви можете сісти і е, спитати, там, чому е, ми не встигли е, там, проаналізувати, да, ми хочемо проаналізувати питання, чому ми не встигли вчасно е, віддати проєкт. І от, чому ми не встигли? Ви можете просто питати там раз, тому що там у нас були проблеми з, з доставкою. А чому у нас були проблеми з доставкою? Тому що у нас, ну і так далі, йти, йти, йти туди-сюди. Тобто ви пояснюєте, яким чином вам треба працювати, ви можете це робити просто на всю групу. Але коли ви робите це просто на всю групу, то є причина, проблема в тому, що у вас, ну, не всі люди будуть підключені. Для того, щоб це виправити, то можна використовувати ось таку практику або працювати в групах, тобто роздати кожній міні-групі там, або парі а, по е, окремому такому рамочці або окремому фліпчарту, якщо ви вживу працюєте, щоб вони самі проаналізували. Ось так от зробили ось таке, таке дерево, да? Тобто чому, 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 чому відповіли. Або ви можете зробити ось таким чином, тобто тут видно, що у вас є рамочки на кожну людину.
І е, як це працює, дуже схоже на практику три на шість. Ви е, просите кожного, е, от тією рамочкою, яку, під якою стоїть їх фотографія, написати відповідь, чому ми не встигли, да, відповідь на ваше питання, яке ви тут собі можете записати, щоб всім було видно, чому ми не встигли. І кожен пише відповідь на, в першому рядку, в першій карточці. Після того ви міняєте їх місцями, тобто кажете, зараз я вас поміняю місцями, вам треба буде знайти, в якій, яка ваша тепер нова рамочка, і там відповісти на те питання, чому, що написано вашим попереднім колегою. Тобто він вже дав відповідь, і ви маєте відповісти, чому то сталося, що написав ваш попередній колега. І, тобто, вони таким чином мають відповісти, чому це сталося. А, тобто, проблеми з доставкою. Чому це сталося? Тому що е, вендор ненадійний. І далі ви знову міняєтесь місцями і відповідаєте вже на наступне питання, чому ж вендор був ненадійний. Таким самим чином ви міняєте місцями, тобто ви виділяєте, е, теж просто, щоб вони уважно подивилися, де тепер їх, їх рамочка, і далі відповідали вже на наступну відповідь, яка є, відповідали, чому це сталося. Ось таким чином ви будете мінятися, аж поки не пройде п'ять раундів, і вже з ключовими відповідями ви вже будете працювати. Тобто ви їх на всіх подивитесь і подумаєте, якщо будуть схожі, ви їх е, збираєте в одну групку і думаєте, як ці ключові проблеми, які скільки у вас залишиться, з ними працювати. Вживу це робиться таким самим чином, ви робите або там а чотири, на який клеїте там п'ять стікерів, або це може бути фліпчарт бумажка, на якій клеїте п'ять стікерів, і ви передаєте ось так от листики по порядку, який вам там буде більш комфортніше від того, як люди сидять, от відповідаючи на них. Так у вас буде і індивідуальна робота, всі будуть підключені, і буде багато цікавих відповідей, які можна буде потім розглянути. А це ось так можна проводити п'ять чому, але я сказала, що є ще варіант того, що ви можете зробити взагалі на всю групу, якщо група невеличка, і це не важко. І або можете віддати, наприклад, розбити на міні-групи, тобто там по там, три, можна навіть на пари, або на по три-п'ять людей, і щоб кожна група сама пропрацьовувала ось таку, у кожного буде свій такий аналіз.
Потім група буде презентувати ваші свої результати, і ви знайдете одну або, може, там дві-три ці кореневі причини, з якими ви вже далі будете думати, що з ними робити. Тобто можна буде потім їх віддати теж в міні-групи, і ті міні-групи кожна буде з кожну проблему думати, як її краще вирішити. А, П'ять чому? Розказала. Тепер аналіз силових полів. Як це можна, може працювати? Наприклад, вам хочеться проаналізувати якусь, якусь зміну, яку ви плануєте, і е, вам треба подумати, як вона буде внедрятися. Да? Тому ви, наприклад, от ви хочете вести у вас, хочете зробити так, щоб в вашій команді вівторок був без зустрічей. Тобто, взагалі, щоб це був час чисто попрацювати без зустрічей. Ось ви написали таку зміну. І потім ви виділяєте фактори, які вам допоможуть з одної колоночки, з іншої будуть проти. І от, наприклад, ви далі брейнштормите, можна там всі групи або по-іншому можете це зробити в міні-групах. Ем, наприклад, що нам може допомогти? Там інші команди теж будуть без зустрічі в цей день, якщо вони будуть е, там з ними домовитися, або якщо це правило на всю компанію, то це там гарно спрацює. Там сі ті о, наприклад, підтримує таку практику, і ви знаєте, що це буде круто. Але з іншого боку, у вас є культура, тобто люди можуть бути проти того, що взагалі якісь нововведення, вони не звикли і все одно будуть приходити, якщо щось горить. Там, наприклад, менеджер, який звик, що у нього є там п'ятихвилинки кожен день, йому буде некомфортно, він буде проти цієї зміни. Вот. Ну і далі ви виписуєте якусь кількість ще ось таких от там за і проти, які у вас з'являються, і у вас ось такий там лист є один, вот, і є лист два того, що там проти, все, що ви там придумаєте, згадаєте. Далі, що ви робите? Ви е, оцінюєте кожну з них, ну, даєте їй якийсь бал порівняно одна з одною. Ну, наприклад, е, якщо у вас сі ті о вас підтримує, це, наприклад, п'ять від одного до п'яти, от ви вирівняли, да? Ну, це, це, це не суперкритично, от так, от як ви відчуваєте. А якщо менеджер якийсь е, буде проти, ну, це там повпливає вас на, на вас на там, двоєчку. Це не так сильно, як сі ті о. Вот. І ось таким ось чином ви маєте оцінити кожна там культура, все одно там буде важко, вони там всі будуть приходити, це може бути чотири. Те, що там інші не зможуть вас, інші команди будуть знати, і у них буде така сама система, це теж може бути класною підтримкою. Або, ну і отак от ви оцінюєте. Після того, як ви оцінили, ви маєте підрахувати результати там з одного боку, наприклад, і з іншого боку, що у вас виходить. Щоб подивитися, які у вас шанси отримати цю зміну, яку ви собі хочете зробити.
Вот. Ви порівнюєте, що після того можна ще зробити. Наступним кроком можна там або в групах розбити, там одна група, інша група. І мають або всі разом подумати, як можна посилити можливість реалізації, ну, тобто є якісь вже сили, як ще можна їх підтримку використати, да, посилити можливість реалізації. І з іншого боку подумати, що можна робити, якщо буде протидія, або як можна взагалі її вплив на нас зменшити, щоб ми там змогли е, з цим справитись. І ось про це ще поговорити. Таким чином, у вас, можливо, будуть вже якісь е, плани, що з цим можна робити, які дадуть вам такий глибокий аналіз, що робити, якщо ви запланували якусь велику зміну, і як її просунути, внедріть, реалізувати. Дякую за увагу. Ми розглянули такі дві практики додаткові. Тепер у вас вже є точно арсенал практик, які ви можете використовувати для аналізу даних. Ще раз нагадую, що ми вже деяку кількість практик до цього для аналізу даних проговорювали, яку я часто теж використовую. Пишіть ваші коментарі, питання, якщо щось було незрозуміло, і до наступних відео. Всім па-па!